Слава Україні! Триває двісті п'ятдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав вісім ракетних та десять авіаційних ударів. Здійснив більше чотирьох обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Григорівка і Колодязне. Застосовано ударний Б П Л А. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Куп'янськ та Білогорівка. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала по ворогу чотири удари. Під ураження потрапили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також дві позиції засобів протиповітряної оборони ворога. Також наші воїни на різних напрямках збили п'ять Б П Л А «Шахед» та два «Орлани». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за поточну добу уразили шість районів зосередження живої сили озброєння і військової техніки, дві станції радіоелектронної боротьби та інші важливі військові об'єкти противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!